За матеріалами СБУ арештовано активи дружини зрадника України Віктора Медведчука Оксани Марченко у великому металургійному підприємстві. Як йдеться у повідомленні СБУ, суд заарештував корпоративні права Оксани Марченко в акціонерному товаристві «Запорізький завод феросплавів». Загальна вартість заблокованих активів становить понад 1 мільярда гривень.
Рішення суду стосується 13,7% акцій підприємства, якими дружина Медведчука володіє через 4 офшорні компанії. Запорізький завод феросплавів є монопольним виробником металевого мангану в Україні і входить до списку найбільших металургійних компаній в Європі. Арешт активів убезпечить їх від продажу чи реєстрації на підставних осіб і в подальшому дозволить передати на користь нашої держави.
Нагадаємо, раніше завдяки СБУ було арештовано майно Оксани Марченко на загальну суму більш ніж 6 мільярдів гривень.
Заходи проводили у межах кримінального провадження за підозрою дружини Медведчука у фінансуванні російських окупаційних угрупувань. У лютому цього року слідчі СБУ повідомили Марченко про підозру за частиною 3 статті 110.2 Кримінального кодексу України «Фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України». Наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, залиште коментар.